Привіт, малята! Я хочу дізнатися, чи знаєте ви свої права. Подивіться, будь ласка, мультик і скажіть, яке тут право порушене.
От прибігає зайчик, коли чує, хтось є в хатці. Зайчик і питається: "А хто? Хто в моїй хатці?" А коза сидить на печі та й каже: "Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть".
Дітки, а ви здогадались, яке тут право порушено? Так, це право на житло. А кому потрібна наша допомога? Молодці! Зайчику. А що ви зробили, щоб не порушувалось право на житло? Дозволили би і кізоньки, і зайчику жити разом. Молодці, діти. Діти, ви дізна... дізналися право на житло. Нікому не дозволяйте, ніко... щоб вас виганяли зі свого житла. А наступного разу ви, ми дізнаємо, які ви ще повинні знати свої права. До побачення!